Доброго дня. Гарно виглядаєте, як вам Тернопіль?
Е, Come stai in Тернопіль? Ti piace Тернопіль?
Ternopoli è molto bella.
Каже, Тернопіль дуже гарно місто.
А чим найбільше сподобався?
Е, Che ti piace di più di tutto in Тернопіль?
La pulizia, i giardini, persone,
Подобається, що тут завжди чисто, і тут е, м, завжди багато пол- е, giardini, то багато дуже молодих людей, і багато квітів тут є, і дуже чисто, і
molti giovani che ci stanno.
А за, рес...
зелені багато.
за ресторани смачна кухня?
Е, А ресторани е,
Ristoranti anche ci stanno buoni.
каже, що дуже добра тут кухня. Он, наприклад, в лампі було там гарно, потім отут відчину є, що колись була скоринка.
Ага.
Е, Піца, піца така майже як в Італії.
Добре, а в загальному як е, Україна, як він вірить, що все поміняється на краще?
Е, Tu pensi che Ucraina si sviluppa per tutto meglio o pensi che tutta come sempre?
Si, svilupp- no, si svilupperà piano piano, adesso ci vuole la fine della guerra.
Каже, що тепер треба, щоб війна закінчилася.
Quando c'è stata la fine della guerra,
Він вірить, що ми будемо держава розвинена.
Ага, дуже вам дякую.
Все добре.